Знову привіт! Прибули ми у Червію, це наша перша зупинка. Чому саме ми зупинилися у Черві? Тому що тут відпочиває моя мама, і нам по дорозі ми вирішили переночувати тут. Дистанція Реджо-Емілія Червія 170 кілометрів. Ось. Дружина залишилася вдома, бо вона змучилася, все ж таки 170 кілометрів утомлює. А я вийшов на море скупнутися, освіжитися. Завтра продовжимо нашу поїздку. Друга зупинка буде у містечку Терні, це регіон Умбрія. Там ми хочемо відвідати один із найгарніших водопадів Італії. Дистанція Червія Терні у 250 кілометрів. На півдорозі десь зупинимось пообідати, продовжимо подорож. Коли будемо на місці, завтра покажемо той водопад. Сподіваємося, що водопад буде відповідати фотографіям у інтернеті. Завтра покажемо. Ось так виглядає Адріатичне море. Знаходиться воно на сході. Хто чув про туристичне місце Ріміні? Ось оцей великий будинок, це Ріміні. Воно щось схоже до Чорного моря. Потім вам покажу різницю між Адріатичним морем і Тірренським морем на заході. Ось так виглядає пляжний комплекс, у якому відпочиває моя мама. Називається Сорізо, у переводі усмішка. Ось у містечку Червія.